Opel Astra H хетчбек, і скажіть мені, будь ласка, чим той Golf п'ять буде краще? шість тисяч триста нова ціна, дванадцятий рік випуску, один і шість, звичайний атмосферний бензиновий мотор. Машинка прибула з Європи без реєстрації, без власника по Україні. Машинка в чорному кольорі, в класній комплектації, в шикарному стані. В автомобілі лобове скло оригінальне, уявіть собі, за тринадцять років воно не пошкодилось, нічого з ним не сталося. Легкосплавні оригінальні е, Opel диски, літня гума встановлена. Це у нас хетчбек для любителів коротких автомобілів, невеличких габаритів. Саме для вас цей автомобіль. Автомобільчик у нас з пробігом двісті сорок чотири тисячі, це оригінальний пробіг, пробіг автомобіля. Запаска з усіма інструментами. О, отак буде правильно. Аптечка на місці, аварійка на місці, шторочка також присутня. Автомобіль у нас з шикарним салоном. Стан салону просто не перевершений, не зачуханий, не пожований. Чорний стильний колір. Дивимось, тут все красиво, тут все класно. Повний електропакет склопідіймачів, що для Opel це рідкість. Також автомобіль у нас з круїз-контролем, без помилок на приборці. Туманочки є задні. Автомобіль має клімат-контроль однозонний, п'ятиступенева механіка. Кермо у нас перешите, да, тому що було трошки е, зачухане, але подивіться, як класно зроблено. Під шкіру його зашили і тепер дуже приємно воно на дотик. Друзі, шість тисяч триста за дванадцятий рік випуску. Це дуже і дуже класна ціна за такий приємний класний автомобіль.